Ураган припиняє боротьбу за чемпіонство Екстраліги. Гравці Прикарпаття на домашньому стадіоні поступились Вікторії, а чинний чемпіон групи А другої ліги команда «Пробій» готується до фінальних поєдинків. Вітаю в етері, програма «Тайм-аут», і в сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Гравці «Урагану» припинили боротьбу за чемпіонство Екстраліги. У четвертому матчі 1/4 фіналу дракони поступились хмельницькому «Соколу» з рахунком 3-4. За результатами ж ігрової серії гравці з Хмельницького здобули три перемоги.
Дві команди подарували, я вважаю, футзал високої якості. Було багато голів, було багато єдиноборства, те, що люблять вболівальники, швидкі переходи, 4 тайма, накал максимальний.
Тайм.
Трішки нам не вистачило після першого тайму, після рахунку 3-1. Хотілося, щоб ми продовжували, ми так і старались домовлятися, проте знову ж таки десь не вистачило нам лавки, не вистачило здорових футзалістів, які мали би продовжити другий тайм і додати. Ротація десь не на 100% впоралася зі своїм завданням. Ми хотіли додати, проте після бою кулаками не махають. Раз такий результат, значить станом на зараз так повинно бути. Можемо підвести коротенький підсумок сезону. Можна аналізувати з точки зору, що у нас є один трофей, проте ми сьогодні вилетіли в чемпіонаті. Звичайно, ми хотіли рухатись вперед, і десь особисто, напевно, кожен, напевно, я як головний тренер і кожен з тренерського штабу, з гравців собі поставить за чемпіонат трішки, негативну оцінку. За кубок, так, це вже історія. Ми хотіли продовжувати, це великий здобуток для нас. Якщо аналізувати нас як команду, які ми були в серпні, які ми зараз, я вважаю, ми значно додали. Проте, знову ж таки, сьогоднішній день показав, що і цього ще недостатньо в екстралізі для того, щоб рухатись вперед. Треба, щоб мати собі повноцінну обойму, щоб не було такого слова взагалі, як заміна чи зміна. Тобто кожен гравець має виходити, додати, щоб рівноцінно проводити чемпіонат.
Перервали безпрограшну серію гравці Прикарпаття у рамках восьмого туру групи вибування на домашньому стадіоні приймали команду «Вікторія». Єдиний гол у поєдинку на додаткових хвилинах першого тайму вдалося забити гостям. Після фінального свистка арбітра на табло 0-1. Найкращі моменти гри та післяматчевий коментар наставника зелено-жовтих до вашої уваги.
В першому таймі програли боротьбу у центрі поля, получили в кінці гол. В другому таймі зробили ми заміни, освіжили ігру. Ну, треба забивати. Один-два моменти є, але з них треба витягувати 100%, щоб з такою командою, як Вікторія, зіграти добре. Ну, ці зоні виліта, кожна ігра, розумієте, як ми виходимо як на останню ігру, бо ризикуємо загубити очки. Кожна помилка, вона сказується от на результаті. Ми готувалися до ігри, хлопці, видно, не можна нічого сказати, що вони не хотіли, ну, розумієте, є помилка, от, і це вони помилкою використали.
Прикарпатське дербі – чинний лідер групи А, команда «Пробій» цими вихідними провела домашній поєдинок. У заключному 18-му турі другої ліги ПФЛ городенківці зіграли проти франківської «Ривери» 19-08. У результаті поєдинку перемогу з рахунком 3-0 святкували господарі. Лік голам на табло на 15-й хвилині матчу відкрив Владислав Бабанін. Забивали також Микола Сікач та Іван Дмитрук.
В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми закінчили першу частину чемпіонату. Нам ще маємо зіграти дві ігри фінальні. Це ми знаємо, що у нас суперник «Колос 2». А в цілому, що по ігрі, ну, можна так сказати, прикарпатське дербі, молоді грали проти стариків, бо наша команда досвідчена, наша команда, багато футболістів, які поіграли у багатьох лігах. Молоді футболісти вийшли Ривери, досить непогано себе проявили, мали моменти, не реалізували. Ми свої моменти реалізували, могли ще реалізувати. Нервова ігра була, ну, це є дербі. І можна сказати одне, подякувати нашим болівальникам, подякувати нашому керівництву, особливо нашій команді, бо тому що ми вже вирішили, було питання за два тури, стали чемпіонами групи А, і футболістів було тяжко мотивувати, настроїти на ігру, ми за це переживали. Ну, футболісти віднеслися серйозно сьогодні, бо сьогодні прийшов болільник наш, який підтримує нас завжди, і ми грали для нього. Ми порадували трьома голами, ну, а перемога є перемога.
Я думаю, хороший вийшов матч. Та? На жаль, ми не реалізували купу своїх моментів, і результат такий доволі прикрий. Кілька разів індивідуально помилилися, що призвело до голів.
Але я вважаю, що як мінімум на два голи моментів ми напрацювали. Нас травми переслідують ще з початку другого кола. Я не хочу ні на що нарікати, але я не думаю, що якась команда, в принципі, в Україні була в такій ситуації, як ми. Ми втратили п'ятьох основних гравців перед першим матчем з Ужгородом. Потім травмувалися і Угринюк, і далі Коновалов мав травму, і Бойко, і зараз бачили, на початку гри зламався Гуменяк, тобто якась полоса чорна нас переслідує. Ну, виходили з того, що ми маємо. Хлопці сьогодні достойно виступали, я не маю до них претензій.
Гравця команди «Пробій» Богдана Оринчака визнали кращим бомбардиром Кубка України сезону 2024-2025. За городенківців футболіст забив 4 м'ячі у ворота команд суперників. Минулого тижня визначились фіналісти Кубку області. Ними стали команда «Нафтовик Долина» та «Благо Бурштин». За головний футбольний трофей Прикарпаття команди поборяться уже 29 травня. Попередньо матч відбудеться у Калуші. Прикарпатська скороходка Ганна Шевчук встановила новий національний рекорд. На чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби, що відбувався у Чехії, легкоатлетка змагалась на дистанції 35 кілометрів. У підсумку дівчина посіла четверте місце, показавши результат 2 години 42 хвилини та 41 секунда. Вона покращила власний рекорд України на 5 хвилин 23 секунди. На початку травня у хорватському місті Вараждін відбувався Кубок Європи з кікбоксингу ВАКО. У змаганнях взяли участь понад 2000 спортсменів із 30 країн світу. Прикарпаття ж представили троє спортсменів – Ілля Місюк, Андрій Костюк та Лілія Гугляк. На їхньому рахунку срібло та бронза. Борчиня з Коломиї Олівія Пастернак стала чемпіонкою України з ММА серед дітей, юнаків та юніорів. Золото дає путівку юній спортсменці на чемпіонат світу з цього виду спорту. Саме до нього зараз Олівія і розпочинає підготовку. Наразі це вся інформація сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами уже зовсім скоро, після недовготривалої перерви.